Вітаю вас, друзі! Вівторок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Вчора почався мітинг, протест в Грузії проти фальшованих виборів, як вважає опозиція. Ну, почався і закінчився, і закрили. Так, зустріли там Орбана, але так кволо зустріли. Ну, повірте мені, дуже сумно, що грузини так кволо зустрічають. Я не кажу, що там повинна була присутня фізична сила, ні. Але Орбан, все про нього могли б там речовки сказати, да, там якісь там вірші, не знаю. Ну, посвистіли, ну, сів Орбан в машину, ну і поїхав до Іванишвілі. І вирішили, що будуть робити далі, як будуть кланятися Путіну. Мітинг закрили, можливо, сьогодні відкриють, можливо, закриють. Я, я висловлю своє бачення. Мені там пишуть, ось бачите, а там піднялося, ви там не спішіть хоронити там опозицію грузинську. Та нічого не буде. Я чітко знаю, настоящих буйних мало. Вот и нету вожаков. Це е, Володимир Висоцький колись такий був стих на канарських дачах там чи що. Ну, це про сумасшедших. Так от Саакашвілі справжній, буйний і який іде вперед і не боїться нічого. Розумієте? Це Саакашвілі. Такі ж, такі, друзі, таких зовсім мало, повірте мені. Ну, Джонсон, і то вже, бачите, притих, Борис Джонсон. Вацлав Гавел, Лех Валенса був, да? Ну, от зараз ще Хав'єр Мілей в Аргентині. Подивимося. Подивимося. Всі хочуть е- гарно їсти, м'яко спати, ну, хоч і з ошийником на шиї. Неважливо. Так що Грузія, Совєтський Союз. Далі йдемо. От е, все тут кричать, Зеленський не той дипломат, Володимир Зеленський не то робить, він там розізлив усіх. Та ні, друзі. Ось дивіться, голову Міністерства Збройних сил України Анналену Бербок, яка прибула з офіційним візитом до Китаю, в аеропорту не зустрів взагалі ніхто. Якщо я правильно дивився і все, все побачив, все було, що показано, я декілька разів передивлявся декілька роликів, навіть посла Німеччини я там не побачив. Можливо, він десь був там, або вона, я не знаю, хто там посол. Ну, ніхто не зустрів Міністерку Збройних сил Німеччини. Німці. Нормально, немцы. Русских давайте, давайте россиян. Это же ваши братья россияне. І китайці будуть ваші браття. Куди ви дінетесь, німці? І це ж не перший раз. Згадайте, президента їхньої держави також ніхто не зустрічав. А ви знаєте, я вам відкрию зараз уже тайну. Нашого то міністра закордонних справ Кулебу також ніхто не зустрічав з китайців. Китайці плюють на тих, кого вони вважають е- недругами своїми, кого вони не поважають. Не зустрічали. І не тільки Німеччина, там ще є країни, просто не афішуються, це більш-менш е- країни такі, ну, ні, не, не Німеччина і не Велика Британія. А от росіян вони зустрічають всіх, хто б не приїхав. Хто б не приїхав, коврова дорожка, все нормально. І це відношення. Ось кажуть, це там східне, там східні такі у них порядки, вони поважають гостей. Та ні, змінилася політика. І Зеленському потрібно допомагати Володимиру Зеленському, допомагати, підтримувати. Так, ми не можемо цього робити. Ми не можемо казати фу, фу, але ми можемо бути чесними, правдивими. А коли, коли частина держави і лідер цієї частини держави, на жаль, на жаль, інша не, під, не хоче, вона валить Україну. Можливо, я неправильно виразився, частина, але частина людей в державі хоче перемогти, хоче стати вільною, хоче волі для своєї країни. Інша частина – ні, вона гнобить свою ж, своїх людей. Оце погано. Ну, німці що? Глотайте, німці, ковтайте, їжте. Хотілося б, щоб Штати так ще сприймали. І китайці, і індійці. Можливо, хоч щось воно скаже. Друзі, ми збираємо на РЕБ, окопний РЕБ для хлопців. Я вже розповідав, що це таке. Зараз хлопці ходять на позицію не в БТРах, не в автомобілях, де на автомобілях ми вже поставили в цю нашу окрему штурмову роту п'ятдесят восьмої бригади. Вони ходять пішки, там неможливо проїжджати, їздити, тому що там обстріли страшні, де вони зараз знаходяться. І ось вони будуть нести цей РЕБ над собою, щоб, от, да, йдуть там п'ять, десять, я не знаю скільки людей, і несуть цей РЕБ, щоб він охороняв їх, оберігав. Чим швидше ми зберемо, тим краще. Я кожен вечір оголошую те, скільки ми зібрали і скільки нам ще потрібно, друзі. Тому давайте, давайте допомагати, не дивлячись на ось тих наших ідіотів.
Підпишіться, друзі. Невже так тяжко підписатися на канал? Це навіть не Ляшенко ви робите. Навіть не Ляшенко. Ви підписуєтесь на кого завгодно. Я звертаюся до тих, хто не підписаний. Всяку херню. І з губатами, і з дураками, де дивитесь дурачків, брехунів дивитесь, підписуйтесь, а і вони ж не допомагають Україні. Це ви робите для нашої держави, для наших хлопців. Підпишіться, розповсюдьте, напишіть коментарі, сподобайчка, дзвоничок. Ну, ви все знаєте. Далі, Пентагон. Заява Пентагона Сполучених Штатів Америки. Солдатів ка ен де ер перекинули ближче до України, можуть вступити у бій за кілька тижнів. Представниця Пентагону Сабрина Сінг, Сінгх на брифінгу повідомила, що за оцінкою США Північна Корея відправила близько десяти тисяч. Ну, все як завжди. Потім... Потім вона ж заявляє там іще деякі спікери, для України не буде жодних нових обмежень на використання американської зброї проти північних сил, якщо вони вступлять, північно-корейських сил, якщо вони вступлять у бій проти українських сил, ну, нових не буде, а старі, знімуться старі. Та нам не треба нових обмежень. Ви зніміть старі. І для нас буде добре. І для них буде гірше, набагато гірше. А ще Байдену задали питання, як він оцінює присутність північно-корейських військ у Росії. Він сказав. Мовчіть. Він сказав. Це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Ай да Байден! Ай да молодець! Хтось скаже, знову ти нас свариш. Та я ніколи не можу посварити. Те, що робить опозиція, те, що роблять наші нездриснувші, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І вони їдуть, конкретно пишуть листи, не давайте зброю, не приймайте в Є С, не приймайте в НАТО, а ви, ви Ляшенко, ви будете казати. Так живемо. Друзі, я хочу подякувати за донати. Хтось перерахував о сімнадцятій шістнадцять, да, вчора. Написано «Термінал Сіті двадцять чотири». Дякую вам, дякую велике. Далі, на Монобанк о шістнадцятій тридцять дев'ять вчора, да? Да. Да, запис була раніше. Без прізвища. Петрів Галині, А-Банк, дякую. Кукушка Наталі на РЕБ. Малинонік, Малинонік Людмилі. Дякую вам, пані Людмила. Вибачте, що Також сплата три букви великих Г С І з Привата двадцять чотири. Дякую тому, хто перерахував, нема прізвища. А також Таран Тетяни на розсуд. Всім велика, велика, друзі, подяка. Зустрінемося ввечері. Дякую спонсорам, дякую тим, хто висилає посилки. Дякую. Розташую сьогодні е, після обіду на Фейсбуці, в телеграм-каналі. Заходьте в телеграм, в опису все є, і телеграм-канал мій є, все є в опису. Заходьте, дивіться передачу посилок нашим танкістам. Давно ми у них не були. Друзі, до вечора. Україна переможе.